Зрада, влада нас дурить, розікрали геть все. Нашим військовим постачають техніку з фанери, водопровідних труб та пінопласту. Але є нюанс.
Макети техніки, розміщені на полі бою, мають вигляд реальних і запрошують до атаки ворожі дрони і ракети.
Placed on the battlefield to look like the real thing, inviting attack from enemy drones and missiles.
Так, макети озброєнь – це єдиний вид зброї, ефективність якої вимірюється швидкістю її знищення ворогом.
Українські макети озброєнь надзвичайно успішні. Сотні з них були вражені російськими збройними силами майже одразу, коли були відправлені на позиції.
Партнер цього випуску – мережа магазинів побутової техніки та електроніки COMFY. Деталі наприкінці відео. Залізні, дерев'яні і надувні макети танків, гармат, систем П П О потрібні, щоб ввести ворога в оману і змусити витрачати дорогі ракети чи ударні безпілотники проти фейкових цілей, щоб зберегти справжню бойову техніку та життя людей. З цим фейкова зброя успішно справляється.
An Iranian-made Shahed drone launched by Russian forces heads towards a Ukrainian air defense system.
Іранський дрон «Камікадзе Шахед», запущений російськими військовими, влучає поряд з українською системою протиповітряної оборони.
A miss quickly celebrated by Ukrainian soldiers.
Промаху радіють українські солдати. Те, у що не попали росіяни, було ось цим – фейковою системою протиповітряної оборони.
What the Russians missed was this: a fake air defense system.
Ось, наприклад, росіяни звитяжно вразили ударним безпілотником «Ланцет» макет зенітно-ракетного комплексу «Бук», який коштує дешевше, ніж езотеричний вебінар Арестовича про енергетичну еманацію егрегора кастрації. А ось росіянам вдалося втілити вологу мрію всіх своїх воєнкорів та вполювати цілий танк «Леопард», який виявився просто дуже дорогою піньятою.
Пацаны, пидоры подбили только что мой, блядь, деревянный танк, нахуй. Я до последнего не верил, что кацапы такие ебанутые, блядь. Новостям пройдет. вэ ка эс России расхуяли Леопард два опять.
Аномальне високе число знищених хаймарсів у повідомленнях російського Міноборони також пов'язують з тим, що росіяни знищують їхні дерев'яні копії завзятіше, ніж неоклонів агента Сміта.
Парк макетів просунутих американських ракетних систем обманом змусив російські війська витрачати дорогі далекобійні ракети на фейкові цілі. Знищенням українських макетів можна частково пояснити хвалькуваті оцінки Росії щодо кількості знищеної західної артилерії, зокрема систем «Хаймарс».
Звісно, вестись на фейки у росіян в крові, проте варто відзначити і майстерність українців, які перетворюють створення макетів у справжнє мистецтво обману.
Тут на цьому проммайданчику виготовляють імітацію зброї, це гаубиці Д двадцять, це гаубиці три сімірки, які надають там наші партнери, друзі з-за кордону. Попередні замовлення були радіолокаційні станції, те, що ми виробляли, близько ста відсотків все уражається.
Враховуючи те, що на дворі не тисяча дев'ятсот сорок третій рік, а якість оптики у сучасних безпілотників дозволяє роздивитися чиряк на спині у мурахи, макети доводиться робити максимально наближеними за виглядом до реальної зброї.
По цим малюнкам і по цим розмірам робляться певні лекала, вони виготовляють в виді макета прототипу, надається військовим, військові кажуть, да, окей, це схоже, те. А потім конкретно вже підтвердженням що того, що воно дійсно працює, це прильот якихось там засобів озброєння.
На початку війни українці взагалі демонстрували шедеври креативності. Наприклад, роздруковували великі супутникові фото знищених авіаційних ангарів і прикривали ними аеродроми в якості камуфляжу.
Російські бомбардувальники, дивлячись вниз з висоти, бачили, що про ціль уже подбали, і рухались далі, повідомляє The Times.
Про застосування макетів під час бойових дій відомо принаймні з часів Першої світової війни. У дерев'яних макетах британських танків під фейковими гусеницями були приховані справжні колеса, щоб перевозити їх з місця на місце конями. Під час Другої світової війни фейкове озброєння почали застосовувати по-справжньому масово. Наприклад, перед висадкою в Нормандії союзники заплутували німців комбінацією з ІПСО, штучних танків та літаків. В районі портового міста Дувр була створена ціла фейкова перша група армій Сполучених Штатів з фейковим солдатським містечком, надувними танками, картонними літаками, а в гавані стояли макети десантних кораблів. Тоді навіть відбулася фейкова висадка десанту з декількох сотень манекенів з мішковини, набитих піском та соломою.
Вид з повітря продемонстрував сотні американських транспортних засобів. Перехоплені радіопереговори підтверджували присутність двох американських дивізій. Але нічого з того, що німці чули чи бачили, не було реальним.
Only nothing of what the Germans heard or saw was real.
В американських збройних силах часів Другої світової існував цілий підрозділ Ghost Army, тобто армія-привид. Їхнім головним завданням було вводити в оману німецькі війська. Окрім надувних танків, артилерії та літаків, вони також використовували гігантські динаміки, щоб транслювати звуки великого скупчення людей та артилерійських пострілів. Ghost Army могла за декілька годин створити бутафорські аеродроми, військові бівуаки, навіть з білизною розвішаною на мотузках, автопарки, артилерійські батареї та танкові формування. Такій винахідливості могли позаздрити навіть журналісти один плюс один, які прийшли брати Коломойського на поруки.
Ghost Army underscores the bravery of the men who went to the front lines with fake weapons that only could make noise to attract the enemy, so lives were spared
Ghost Army – це сміливі люди, які висунулись на передову з фейковим озброєнням, яке могло лише видавати шум, щоб відволікти ворога і врятувати життя солдатів в іншому місці.
В подальшому макети використовувались і у арабо-ізраїльських війнах, і під час війни у Косово, і у Карабаській війні дві тисячі двадцятого року. І, звісно, ставали все більш технологічними. Наприклад, в армії США розробили фейковий Абрамс, який випромінює тепло і має вигляд справжнього для інфрачервоних детекторів.
Помимо ракетного комплекса эс триста, на этом предприятии в Подмосковье шьют танки Т семьдесят два и Т восемьдесят и истребители Су двадцать семь и МиГ тридцать один.
Нам достовірно невідомо, наскільки круті у створенні макетів зброї росіяни і наскільки вони просунулись вперед у порівнянні з технологіями Другої світової, але надувні танки вони досі використовують. Судячи з усього, ось ці танки Шойгу надував власним ротом, бо навіть надувна лялька з секс-шопу біля метро виглядає реалістичніше за цей російський Т сімдесят два. Спокійно, не треба нікуди виходити, залишайтеся вдома. Можете навіть прилягти, вам все принесуть. Замовте доставку на конкретну годину, щоб випадково не перервати свій післяобідній сон. Вам все привезуть, занесуть на поверх, розпакують, підключать, перевірять і віддадуть прямо в руки. Тому що COMFY number one, а вам не треба навіть підводитися з дивана. При замовленні від чотирьох тисяч доставка коштує лише одну гривню. Розслабтесь, полежіть трохи, ви на це заслуговуєте.